Oh, this you crazy mother.
I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. But I promise you, baby.
Бажаю здоров'я, шановні колеги! Вітаю і тебе, випадковий глядач. Мене звати Володимир Балябас, і в мене виникла така ідея розказати вам детальніше про історію пожежництва. Багато хто з вас, більшість, напевно, задумали, з чого починала наша служба, хто її започаткував. І от такі запитання, напевно, у вас крутилися часто в голові, і я попробую вам про то трошки детальніше розказати. Отож, історія по великому рахунку ділиться на два величезних етапи. Перший етап – це як вогонь добували, ну, а другий – то як з ним боролися. Отож, в нас цікаве, напевно, більш другий етап. Першими, хто заснував пожежну охорону як таку, був Марк Ліциній Крас. Людина, яка була надзвичайно багатою, людина, яка поборола Спартака, людина, яка е, працювала в тріумвіраті з е, Юлієм Цезарем і Помпеєм Великим. Так само він е, дуже мав хорошу таку бізнес-жилку і вирішив заробити гроші і конкретно по ліквідації пожеж. Яким чином це проходило? Це дуже просто. Він просто сформував собі команду з п'ятсот чоловік, це були його раби, і коли виникала якась пожежа, всі бігли туди. Нічого ніхто не робив, поки не прибував сам пан Крас. Коли він вже прийшов на місце, він починав домовлятися з власником будинку, скільки що коштує і яка ціна би його влаштовувала чи не влаштовувала. Часто ціна не влаштовувала, і він просто не ліквідовував ту пожежу. А в такому разі, коли ціна влаштовувала обидві сторони, пожежа ліквідовувалась. Е, так само після того, або навіть трошечки перед тим, посередники Краса, вони скупляли територію, яка горіла, і навколо неї. Потім будинки ті всі, які горіли, руйнувалися, будувалися нові двох-триповерхові будинки, і квартири здавалися в оренду. Персик. Стосовно Марка Ігнація Руфа, який прийняв естафету від Марка Ліцинія Краса, від це відбулося приблизно в тридцять п'ятому році до нашої ери, він зробив такий же самий хід, як і попередник, але заодно, за одним винятком. А виняток був в тому, що ті команди вже ліквідовували пожежу на халяву, безкоштовно, і це заручився ж величезною популярністю в народу, стало тим, що Марк Ігнацій Руф просто здійснив блискавичну політичну кар'єру.
Е, коли переходячи до Октавіана Августа, імператора Римської імперії, він першим, хто заснував вже не приватну, а державну пожежну охорону. Бо всі ми розуміємо, що ну, приватна пожежна охорона — це в перш- в першу чергу цікавили люди приватні, так, ну, але не державні. І це все стало можливим після того, коли в шостому році нашої ери Рим почав палати по-серйозному, і тоді вже е, виникла ідея у Октавіана Августа утворити пожежну охорону, які, яку він назвав як Вігіліс Урбані, тобто сторожі міста. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Е, Підписуйтесь до мене на канал, далі буде цікавіше, далі буде прикольніше. Кому подобається, ставте подяку, кому ні, догану. Якщо якісь виникають запитання, коментарі чи якісь там доповнення, чи іншого роду рефлексії, пишіть під відео. Отож, сухих рукавів і до побачення! Чекай, зараз треба настроїтися. Я, норм... я нормально? Я нормально виглядаю? Пишіть коментарі, якщо маєте щось в голові. <laughs> Так, зараз.